Всім привіт! І з вами знову я, ALYOSHANELIS. Сьогодні ми розберемося, який накопичувач обрати для гри S.T.A.L.K.E.R два. Ну а ви поставте вподобайку, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і напишіть в коментарях, як вам це відео. Ну а ми погнали! І так, відносно недавно вийшла гра S.T.A.L.K.E.R два, яка важить сто шістдесят гігабайт на сьогоднішній день. І наша задача обрати накопичувач. Ну а що тоді обрати? S S D чи hdd? H D D я не рекомендую, бо може бути недогруз текстур, фрізи і так далі. Але грати в принципі реально. Але якщо ви обираєте H D D, то для системи вам ще потрібно обрати S S D. Так що найкраще це буде обрати S S D для системи, для програм, для ігор і тому подібне. Так, ну обрали, допустимо, ми S S D, ну а який об'єм? І ще одне. Обирайте N V M E S S D, а не SATA. Він набагато швидший. Візьмемо Windows драйверами. Її об'єм варіюється від двадцяти п'яти до вісімдесяти гігабайтів. двадцять п'ять — тридцять п'ять гігабайт для базової системи, тридцять п'ять — п'ятдесят гігабайт для звичайної роботи системи, п'ятдесят — сімдесят гігабайт для геймерської системи, ну і шістдесят — вісімдесят гігабайт для системи стрімінгу чи монтажу. Також враховуємо об'єм S.T.A.L.K.E.R два сто шістдесят гігабайт. Так, ну а тепер вибираємо об'єм нашого S S D. сто двадцять — сто двадцять вісім е, гігабайтів не розглядаємо, так як сама гра важить сто шістдесят гігабайтів. Візьмемо S S D на двісті сорок гігабайт. То на інші потреби буде вільно п'ятдесят п'ять гігабайтів. І то, якщо ми будемо регулярно чистити диск C і правильно налаштуємо систему. Окей, візьмемо на двісті п'ятдесят шість гігабайтів S S D. То буде вільно від сімдесяти одного гігабайта до шістнадцяти гігабайт. І то є шанси, що не все поміститься, бо виробники S S D-шників пишуть е, двісті сорок чи двісті п'ятдесят на упаковці, а по факту там менше. Це тому, що такий маркетинг на магазинах.
Окей, візьмемо S S D на п'ятсот гігабайтів, то буде вільно від триста п'ятнадцяти гігабайтів до двохсот шістдесяти гігабайтів. А тепер вже беремо на п'ятсот дванадцять гігабайтів. То буде вільно від триста двадцяти семи до двохсот сімдесяти двох гігабайтів. Тепер беремо S S D на один терабайт, тобто тисячу гігабайт. То вже буде вільно від вісімсот п'ятнадцяти гігабайтів до сімсот шістдесяти гігабайтів. Ну а далі чим більше обирати, тим буде краще. Гаразд, а який S S D обирати? Так ось. Тип пам'яті беремо C L C, а контролери беремо такі: Kison E вісімнадцять і вище, Хюнік, V D, тобто Western Digital, та й такі ось справи. Якщо виникнуть запитання, то задавайте їх в коментарях, я на них обов'язково відповім. Ну а я з вами прощаюся, але ненадовго.